Доброго дня, Головне управління Держгеокадастру Луганської області. Вашій увазі пропонує анонс рішень, які будуть прийняті протягом тижня в частині надання дозволів на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність або в користування. По клопотанню номер п'ять тисяч шістсот шістдесят дев'ять та п'ять тисяч шістсот сімдесят шість від восьмого жовтня планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Тимонівської сільської ради Троїцького району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки одинадцять цілих п'ятдесят сім сотих умовних кадастрових гектарів з цільовим призначенням для ведення фермерського господарства. З таких підстав: на відповідність вимогам частини шостої статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, а саме до клопотання не додано документи, що підтверджують досвід роботи у сільському господарстві або наявність освіти, здобутої в аграрному навчальному закладі. А, відповідно до пункту А частини першої статті сто двадцять першої Земельного кодексу України не підтверджено розмір земельної частки паю, а визначено для членів сільськогосподарських підприємств, розташованих на території Тимонівської сільської ради Троїцького району Луганської області, де знаходиться фермерське господарство. Невідповідність вимогам статті тридцять другої Земельного кодексу України, а саме частина другої статті тридцять другої Земельного кодексу України передбачено, що дія частини першої цієї статті не поширюється на громадян, які раніше набули право на земельну частку паю, тобто громадянин не підтвердив ненабуття права на земельну частку паю. По клопотанням номер п'ять тисяч сімсот двадцять вісім, п'ять тисяч сімсот двадцять сім, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят, п'ять тисяч сімсот сорок дев'ять, п'ять тисяч сімсот сорок вісім та п'ять тисяч сімсот сорок шість та п'ять тисяч сімсот сорок п'ять від тринадцятого жовтня та восьмого жовтня планується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Сільськогосподарського призначення державної власності, розташованої на території Полігівської сільської ради Новоайдарського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. По клопотанням п'ять тисяч п'ятсот шістдесят вісім, п'ять тисяч шістсот сімдесят, п'ять тисяч шістсот сімдесят один, п'ять тисяч шістсот вісімдесят вісім від восьмого жовтня планується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, розташованої на території Ганусівської сільської ради Новопсковського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. По клопотанням п'ять тисяч шістсот сорок шість, п'ять тисяч шістсот сорок вісім, п'ять тисяч шістсот п'ятдесят, п'ять тисяч шістсот шістдесят сім від восьмого жовтня планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Барануківської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. З таких підстав невідповідність вимогам частини шостої статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, а саме на графічному матеріалі не розташовано, не зазначено бажане місце розташування земельної ділянки. По клопотанням п'ять тисяч шістсот шістдесят два, п'ять тисяч шістсот шістдесят один та п'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять від сьомого жовтня планується надати відмову у виділенні земельної ділянки орієнтовним розміром два гектари з цільовим для ведення особистого селянського господарства. Невідповідність вимогам частини шостої статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, а саме надання у власність земельних ділянок здійснюється на підставі проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Та Головним управлінням Держгеокадастру Луганської області вже прийнято рішення щодо розпорядження вищезазначеної земельної ділянки відповідно до статті сто двадцять першої та сто двадцять другої Земельного кодексу України згідно наказів від третього квітня дві тисячі двадцятого року за номером тисяча вісімсот дванадцять С Г, від сьомого квітня за номером тисяча вісімсот тридцять три С Г та від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцятого року за номером дві тисячі сім С Г.
За клопотаннями п'ять тисяч сімсот п'ятдесят один, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят два та п'ять тисяч сімсот п'ятдесят три від тринадцятого жовтня планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Бондарівської сільської ради Марківського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари із цільовим для ведення особистого селянського господарства. З таких підстав земельна ділянка відповідно графічному матеріалу, доданого до клопотання, включена до меморандуму про співпрацю з Радою ветеранів України для забезпечення земельними ділянками учасників бойових дій, укладеного від двадцять сьомого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року. За клопотаннями номер п'ять тисяч сімсот сорок сім, п'ять тисяч сімсот тридцять, п'ять тисяч сімсот тридцять один від дванадцятого та тринадцятого жовтня планується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність, земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, розташованої на території Макіївської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. По клопотанням номер п'ять тисяч сімсот шістдесят три, п'ять тисяч сімсот шістдесят чотири, п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять, п'ять тисяч сімсот шістдесят шість, п'ять тисяч шістсот сімдесят сім, п'ять тисяч сімсот шістдесят дев'ять, п'ять тисяч сімсот сімдесят, п'ять тисяч сімсот сімдесят один, п'ять тисяч сімсот сімдесят три та п'ять тисяч сімсот сімдесят чотири від тринадцятого жовтня учасникам бойових дій планується надати відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Чугунської сільської ради Станично-Луганського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. З таких підстав Головним управлінням Держгеокадастру Луганської області вже прийнято рішення щодо розпорядження вищезазначеної земельної ділянки відповідно до статті сто двадцять другої Земельного кодексу України згідно наказу від двадцять другого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером шістдесят чотири. А, За клоп-, по клопотанню номер п'ять тисяч шістсот п'ятдесят три від сьомого жовтня планується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки орієнтовною площею десять два гектари зміни цільовим для розташування та постійної дислокації Державної прикордонної служби України, розташованої за межами населених пунктів на території Лозно-Олександрівської селищної ради Білокуракинського району Луганської області за рахунок земель сільськогосподарського призначення державної власності. За клопотанням номер п'ять тисяч шістсот сорок сім від сьомого жовтня учаснику бойових дій планується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, розташованої на території Преображенської сільської ради Сватівського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. За клопотанням номер п'ять тисяч сімсот п'ятдесят сім від тринадцятого жовтня планується надати відмову у виділенні земельної ділянки з таких підстав: невідповідність вимогам частини шостої сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, а саме не надано надання земельної ділянки у власність здійснюється на підставі проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, а в заяві не зазначено орієнтовний розмір земельної ділянки та цільове призначення земельної ділянки. До заяви не додані графічні матеріали, на яких зазначено бажане місце розташування земельної ділянки. За по клопотанню номер п'ять тисяч сімсот п'ятдесят шість від тринадцятого жовтня планується надати відмову у виділенні земельної ділянки із цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав: невідповідність вимогам частини шостої сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, а саме надання земельних ділянок у власність здійснюється на підставі проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, в заяві не зазначено орієнтовний розмір земельної ділянки. А, клопотання п'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім від тринадцятого жовтня учаснику бойових дій планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів на території Криської сільської ради Марківського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства з таких підстав: невідповідність вимогам частини сьомої статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, а саме зазначена земельна ділянка відноситься до земель населеного пункту села Сичівка. Передача у власність земельних ділянок, що не відноситься до земель сільськогосподарського призначення державної власності, не належить до повноважень Головного управління Держгеокадастру Луганської області, передбачених частиною четвертою статті сто двадцять другої Земельного кодексу України.
А клопотання номер п'ять тисяч сімсот тридцять два від дванадцятого жовтня учаснику бойових дій планується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, розташованої на території Червонопопівської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Клопотання номер п'ять тисяч шістсот вісімдесят сім від восьмого жовтня учаснику бойових дій планується надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у власність земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності, розташованої на території Врубівської селищної ради Попаснянського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Учаснику бойових дій, розглянувши його клопотання за номером п'ять тисяч сімсот шістдесят один від тринадцятого жовтня, планується надати відмову у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Червонопопівської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особистого селянського господарства. Головним управлінням Держгеокадастру вже прийнято щодо передачі вищезазначеної земельної ділянки у приватну власність відповідно до статей сто вісімнадцять, сто двадцять першої та сто двадцять другої Земельного кодексу України згідно наказу від а, першого липня двадцятого року за номером дві тисячі п'ятсот тридцять С Г. Клопотання за номером п'ять тисяч сімсот шістдесят два від тринадцятого жовтня планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Червонопопівської сільської ради Кремінського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особисто селянського господарства. З таких підстав Головним управлінням Держгеокадастру Луганської області вже прийнято рішення щодо передачі вищезазначеної земельної ділянки у приватну власність відповідно до статей сто двадцять першої, сто вісімнадцятої та сто двадцять другої Земельного кодексу України згідно наказу від другого червня двадцятого року за номером дві тисячі п'ятсот шістдесят один С Г. Клопотання номер п'ять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять від тринадцятого жовтня планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Червонопопівської сільської ради Кремінського району Луганської області, Е, Орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особисто селянського господарства. З таких підстав Головним управлінням Держгеокадастру Луганської області вже прийнято рішення щодо передачі вищезазначеної земельної ділянки у приватну власність відповідно до статей сто вісімнадцять, сто двадцять першої та сто двадцять другої Земельного кодексу України згідно наказу другого червня дві тисячі двадцятого року за номером дві тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять С Г. Клопотання номер п'ять тисяч сімсот шістдесят. Планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Червонопопівської сільської ради Кремінського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки два гектари з цільовим призначенням для ведення особисто селянського господарства. З таких підстав Головним управлінням Держгеокадастру Луганської області вже прийнято рішення щодо передачі вищезазначеної земельної ділянки у приватну власність відповідно до статей сто вісімнадцять, сто двадцять першої та сто двадцять другої Земельного кодексу України згідно наказу від першого червня дві тисячі двадцятого року за номером п'ять, дві тисячі п'ятсот тридцять чотири. За клопотанням номер п'ять тисяч шістсот п'ятдесят чотири від сьомого жовтня планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування, розташованої за межами населених пунктів на території Шарівської сільської ради Білокуракинського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки дев'ять гектар із цільовим призначенням для розміщення та постійної дислокації діяльності Державної прикордонної служби України. З таких підстав невідповідність місця розташування вимогам законів, прийнятих відповідно до нормативно-правових актів, схем землеустрою, техніки економічного обґрунтування, використання та охорони земель адміністративно-територіальних одиниць, частина третя статті сто двадцять три Земельного кодексу, а саме частина зазначеної земельної ділянки віднос враховується в землях водного фонду орієнтовною площею чотири і два, розпорядником якої не є Головне управління Держгеокадастру Луганської області згідно частини четвертої статті сто двадцять другої Земельного кодексу України. По клопотанню номер п'ять тисяч вісімсот дев'ять від дев'ятнадцятого жовтня планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Вишневської сільської ради Старобільського району Луганської області. Орієнтовний розмір земельної ділянки тридцять гектарів з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в оренду на п'ятдесят років. До складу запитуваної земельної ділянки входять земельні ділянки приватної власності. Передача в оренду земельних ділянок, що не відноситься до земель сільськогосподарського призначення, Державної власності не належить до повноважень Головного управління Держгеокадастру у Луганській області, визначено, передбачено частиною четвертою статті сто двадцять другої Земельного кодексу України. Клопотання номер п'ять тисяч сімсот двадцять дев'ять від дванадцятого жовтня. Планується надати відмову наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, розташованої за межами населених пунктів на території Вишневської сільської ради Старобільського району Луганської області, орієнтовний розмір земельної ділянки п'ятдесят гектарів із цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. З таких підстав до складу запитуваної земельної ділянки входять земельні ділянки приватної власності, передача в оренду земельних ділянок, що не відносяться до земель сільськогосподарського призначення державної власності, не належать до повноважень Головного управління Держгеокадастру Луганської області, передбачених частиною четвертою статті сто двадцять другої Земельного кодексу України. На цьому, на цьому в мене все. Дякую за увагу.